Вітаю всіх вас, малята! Сьогодні ми зробимо пальчикову гімнастику, яка називається "Сонечко". Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. Кожен пальчик зігріває. Нас усіх разом збирає. Які ж ви молодці, добре впорались. Давайте повторимо пальчикову гімнастику ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. Кожен пальчик зігріває. Нас усіх разом збирає. Дякую за увагу!